Так, видно?
Так, ми бачимо.
Так, дякую. Мене звати Павленкова Інна, я підготувала презентацію на тему пробіотики та антибіотикорезистентність. Отже, план моєї доповіді такий. Перше – це вступна частина, друге – основні поняття та терміни, третє – дослідження з використанням антибіотиків і четверте – це висновки. Так, от усе життя макроорганізму супроводжується дією на нього цілого комплексу шкідливих факторів, які несуть негативний вплив на основні системи, ну а саме на їх нормальне функціонування, і призводять до пригнічення адаптаційних можливостей організму. Відбувається дисбаланс продукування катехоламінів, а ці речовини, ну, крім основних своїх функцій, також впливають і на мікрофлору, яка населяє організм. Ну, тож, щонайменше коливання фізичного або психоемоційного здоров'я тісно пов'язане зі станом мікробіоти. Істотний вплив також має безконтрольне масове вживання хіміотерапевтичних препаратів, у тому числі антибіотиків. От і саме вони здійснили найістотніший внесок у статистику сучасної захворюваності. За останні роки проблема розвитку антибіотикорезистентності створила, ну, переросла фактично з медичної у вагому соціально-економічну проблему. Так, слайд попрошу, Катя. Так, от і що ж таке антибіотикорезистентність? Це фактично феномен стійкості штаму збудників інфекції до дії одного або декількох антибактеріальних препаратів. Резистентність може бути природною. Ну, от ми бачимо, що це відсутність компоненту, на який діє антибіотик, або він захований, ну, тобто недоступний до антибіотика. Також інактивація антибіотика ферментами бактерій може відбуватися. І також може бути набута, це коли окремі штами бактерій зберігають життєздатність при таких концентраціях антибіотика, які пригнічують основну частину мікробної популяції. Ключовими факторами поширення резистентності бактерій є те, що вони можуть передавати генетичну інформацію не тільки спадково, а й під час безпосереднього контакту однієї бактерії з іншою. Це відбувається за допомогою плазмід. Одним із шляхів подолання антибіотикорезистентності є використання пробіотиків, пребіотиків та симбіотиків. Слайд, будь ласка, Катя.
Так, і тепер, перед тим, як ми розглянемо приклади дослідження впливу цих препаратів, пропоную пригадати основні визначення. Ну, от, пробіотики – це від латинського «про», що перекладається для, замість, і біос – життя. Це лікарські препарати та продукти, які містять живі клітини непатогенних мікроорганізмів, і вони використовуються для відновлення нормальної мікрофлори людини. Основною групою мікроорганізмів, які використовують, є грампозитивні бактерії родів Біфідобактеріум і лактобацилус. Так, пребіотики. Так, пребіотики від латинського «пре», що перекладається попереду, і біос – життя. Це лікарські препарати для лікування дисбіотичних порушень, до складу яких входять специфічні такі субстанції. Наприклад, може бути пектин, олігосахариди, лактулоза, ну і інші види харчових волокон, які фактично містять метаболіти облігатної кишкової мікрофлори або якісь речовини для нарощення цих метаболітів. Симбіотики від грецької симбіозіс, що означає співжиття. Це такі лікарські препарати для лікування дисбіотичних порушень, в яких раціонально поєднано пробіотики і пребіотики. Так, основними мішенями для пробіотиків є епітеліальні клітини кишечника і імунні клітини. Слайд, будь ласка. Так, і механізмом впливу пробіотиків активно, в принципі, активно вивчаються, але серед вивчених слід зазначити, що відбувається антагоністичний вплив на різні мікроорганізми, також конкурентна адгезія до слизової та епітелію, цим досягається протимікробна активність, посилення вироблення слизу та підвищення цілісності епітелію. Це посилення бар'єрної функції. І також модуляція імунної системи. Що ж стосується використання препаратів, слайд, будь ласка, то найбільш обнадійливі результати для використання пробіотиків спостерігаються в усуненні ванкоміцин-резистентних ентерококів, колонізацію лактобактерій. І от дослідження проводилося серед дорослих і виявилося, що лікування було успішним щодо ерадикації порівняно з плацебо. У досліді 29 VRE позитивних пацієнтів в одній лікарні були рандомізовані для отримання лактобацилус або плацебо. І наприкінці 4 тижнів усі учасники групи лікування були VRE негативними, ну, тобто негативними до ванкоміцин-резистентної мікрофлори, і порівняно з лише одним із 12 суб'єктів у групі плацебо.
Так, далі на слідуючому слайді показано дослідження впливу лактобацилус на носійство також ванкоміцин-резистентних ентерококів у дітей. І от початкові результати вказали на позитивний вплив пробіотичних добавок, а після 3 тижнів спостерігалася значна різниця в експерименті в групі порівняно з контрольною групою. Тобто це було 62,5% проти 24%. Однак слід зазначити, що спостереження через один тиждень, на жаль, не дало суттєвих розбіжностей. Далі ми бачимо приклад ще одного дослідження з прийомом пробіотиків у новонароджених. Усі новонароджені, які брали участь у дослідженні, були також VRE позитивними і відповідно до результатів посіву ректального мазка. От, і діти в групі лікування отримували пробіотики, поки результат мазка не був негативний, тобто при трьохкратному взятті, або до кінця періоду дослідження, а тривав цей період 6 місяців. Їх порівнювали з іншими новонародженими, які також, як відомо, були VRE позитивними, але не отримували жодних додаткових добавок. І дослідження показало, що носійство VRE виключалося на 6 місяців частіше в групі лікування порівняно з новонародженими, які отримували просто стандартний догляд. Це було 95% проти 52%. І крім того, з'ясували, що немовлята, які змогли припинити прийом пробіотиків на ранній стадії через деколонізацію, також не зазнали повторної колонізації під час шестимісячного спостереження, тобто далі. І це свідчить про те, що ефект пробіотичних добавок у цій групі може тривати також після використання продукту. Далі на наступному слайді ми можемо побачити, що додавання пробіотиків також вивчалося щодо їх впливу на флору ротоглотки, от, включаючи патогени, які можуть спричинити пневмонію, пов'язану з вентиляцією. Лактобацилус касей використовувався в дослідженні за участю 150 пацієнтів і було виявлено незначну тенденцію до зниження колонізації патогенами, які продукують бета-лактамазу. На слідуючому слайді ще одне подібне дослідження показало, що одночасне застосування пробіотиків під час штучної вентиляції легенів призвело до значного зменшення частоти вентиляційної пневмонії, також до кількості днів, що було днів вентиляції, також до зменшення днів у відділенні інтенсивної терапії і загальної її кількості днів, проведених у лікарні.
Так, далі наступний слайд. І це висновки, до яких ми можемо дійти, проаналізувавши ці всі дані. Ну, по-перше, дослідження з використанням пробіотиків фактично знаходяться в зародковому стані порівняно з іншими дослідженнями. По-друге, вчені поки що не можуть дати прямих відповідей та остаточних рекомендацій щодо ефективності цих препаратів. І по-третє, наразі ці ліки здаються безпечними і добре переносяться більшістю населення. Ну і останнє, це подальші дослідження можуть краще встановити їхню роль як альтернативного методу боротьби з антибіотикорезистентністю. Дякую, на цьому у мене все.
Дякуємо за цікаву доповідь. Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до Інни? У мене є? А скажіть, будь ласка, а чи знаходили ви якусь інформацію, яка б десь визначала місце саме пробіотиків, бактерій, які входять в склад пробіотиків, в резистомі, от, про який ми говорили вчора буквально. Так? Типу, чи можуть пробіотики бути джерелами факторів резистентності, наприклад, або передавати їх іншим бактеріям і так далі?
Ну, я читала, що їх треба з обережністю назначати людям зі зниженим імунітетом, тому що тут дійсно пробіотики можуть зіграти таку злий жарт, коли вони зашкодять людині. Тобто вони своїм, ну, якби, вторгненням можуть спричинити небажані дії. І тоді якби можуть, ну, навіть викликати, ну, я ж кажу, негативні наслідки лікування. Тобто пацієнтам зі зниженим імунітетом краще призначати пребіотики, тобто це фактично речовини, які містять тільки продукти, за рахунок яких би природня мікрофлора, ну, природня мікробіота могла б взяти для себе поживні речовини і, ну, таким чином стати сильнішою, скажімо, для подолання якоїсь інфекції.
Окей, дякую. А чи є ще якісь питання до доповідачки?
Дякую вам.
Якщо питань немає, Інно, дякуємо вам за доповідь.
Дякую вам.
Наступний.